Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу MG 550 в оригінальному ось такому чорному кольорі. Це у нас офіційний автомобіль, продається від другого власника в Україні. На ось такому оригінальному колесі. Присутня вся сервісна історія по автомобілю. Позаду у нас є парктронічки. В такому стані у нас автомобільчик. По салончику у нас шкіра, все в гарному збереженому стані, як ви бачите. Попереду в нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, 65 тисяч оригінального пробігу, ось така гарненька магнітолка, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електропривід передніх сидінь, присутній у нас ось такий гарненький люк. Переглянути цей автомобіль ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.